Добрий день. Прикиньте, це не Аврора. Офігелі? Да, я теж. Це копієчка. Тут небагато, тут всього один товарчик. Це акрилові маркери. Акрилові маркери за 115 гривень. Прикол. 115 гривень. 18 кольорів. Знаєте, що ми зараз будемо робити? Робити на них огляд. Да, прямо в цьому відео, не переключайтесь, зараз буде огляд на ці маркери. Тож, перейдемо. І от ми вже в закулісьє. Пройдемось по загальним характеристикам цих маркерів. Доволі зручна, хороша коробка, базові класичні кольори, що добре, якщо ви хочете тільки спробувати роботу з акриловими маркерами. Із плюсів, до речі, можу виділити, що є два хороших тілесних кольори. І також дуже великим плюсом є те, що кольори дуже співпадають на те, що заявлено на кришечках. А зараз мінуси. Тріснутий білий колір. Він засох і намалював. Тож, ребята, раджу вам перевіряти набори, які берете. По кольорам мене наче все влаштовує, окрім двох однакових блакитних. Замість нього вони могли б покласти, наприклад, сірий. Ну і такого монстрика я сьогодні намалював і будемо його розмальовувати. А поки ви дивитесь спідпейнт цього малюнку, прошу вас підписатись на мій TikTok. Якщо вам подобається мій контент і ви хочете продовжити його дивитись, мені буде приємна ваша підтримка у вигляді лайку та підписка. І ще в мене є телеграм-канал. Там будуть фото викрасок та пост з більш детальною реакцією. Що я можу сказати по самим маркерам? По відчуттям вони ніби підсохлі. Знаєте, ніби їх відкрили і вони полежали пару годин без кришечок. От такі відчуття в мене виникли під час малювання ними. Також особисто для мене кольорів недостатньо. Та малюнок мені довелось завершувати трошки іншими маркерами. Мені не вистачає темнішого червоного та сірого. Якщо чесно, я не можу рекомендувати ці маркери. Тож купувати вам їх чи ні, вирішуйте самі. Але з іншої сторони, що я хотів за 115 гривень? Я, звісно, буду іми користуватись, але моє перше враження про них склалося не дуже. Що ж, напишіть коментар, як вам малюнок, та до зустрічі!